Щодо ситуації навколо, навколо Шахтарська, то там наразі ситуація залишається напруженою. Сили АТО оточують цей населений пункт за допомогою мережі блокпостів. Наразі Шахтарськ знаходиться під контролем бойовиків. Тим не менш, сили АТО продовжують переміщення, маневрування та нарощування зусиль на визначених ділянках. В той же час бойовики не припиняють обстріли позицій українських військовослужбовців. Лише за минулий день чотири рази обстрілювали з мінометів підрозділи українських військовослужбовців в районі населеного пункту Авдіївка, в районі населеного пункту Піски. Артилерійському обстрілу під, підпадали підрозділи сил АТО. А також в районі Червонопартизанська наші сили під, підпадали під обстріл з танків та артилерії. В Амвросіївці також артилерія обстрілювали позиції українських військовослужбовців двічі в районі Довжанська. Там знаходиться система блокпостів, за допомогою яких ми забезпечимо охорону та оборону державного кордону на визначених ділянках. Саме там з мінометів обстрілювали наші позиції, причому міни прилітали на нашу територію з території Російської Федерації. А також двічі обстріляні з підрозділів українських силовиків в районі населеного пункту Червона Заря. Там бойовики використовували автоматичний гранатомет А Г С сімнадцять «Пламя».